Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Мене звати Аліна, я з міста Ніжин, мені двадцять п'ять років і я дуже люблю читати. Сьогодні я би хотіла записати такий відеощоденник, влог мого читацького життя і просто життя, як воно проходить, життя молодої мами, яка намагається читати книжки і не забувати про себе, про свої хобі. І, знаєте, я вже не перший раз знімаю перше відео на YouTube, якщо чесно, в мене було дві спроби. Перша була два роки тому, я записала відео, але не змогла його змонтувати. <laughs> Воно просто чомусь через якусь помилку постійно не викладалося на YouTube, не могло завантажитись, але потім все-таки завантажилось, я про це не знала, а дізналась про це тільки тоді, коли мені залишили <laughs> коментар під цим відео через півтора роки, як воно провисіло на Ютубі. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. А зараз я е, згадую про свою наступну спробу записати відео. Е, <laughs> ви подумаєте, що я якась дурочка з переулочка, е, тому що я записала відео не горизонтально, а вертикально. Я записала кучу відео, там був щоденник на читання книги «Хірург» Тес Геррітсен, це було влітку півтора роки тому. І <laughs> тільки коли я сіла монтувати, я зрозуміла, що картинка не така, а ось така і по бокам чорним. От такий з мене був би блогер. Коротше, нічого не вийшло. Перше відео я не видалила з каналу, просто його залишила на пам'ять в закритим, в закритому доступі. Тільки я можу його поки що бачити. Так що такі справи. Надіюсь, моя третя спроба повернутися на YouTube буде вдалою. <laughs> І на рахунок книги, яку я хочу читати. Це «Атлас, описаний небом» Горана Петровича. Всім привіт, скажи моя дотюнечка Олеся, їй три з половиною місяці. Зараз ми йдемо на нашу обідню прогулянку. Вона буде, надіюсь, спати, а я буду, надіюсь, читати. Я взагалі, можна сказати, читаю тільки тоді, коли вона спить, тому що у вільний час, коли вона не спить, не сплю я і гуляю з нею. Тому беремо книжку з собою, якщо я зможу щось прочитати, то я вам назнімаю це, підключуся, так що зустрінемося в парку.
Як тільки я в інстаграмі сказала, що ця книга якась дивакувата, я не розумію, чого її всі люблять, як почали з'являтися в ці книги стікери, і я нарешті зрозуміла а, всю її фішку і дуже рада, що її знайшла. Господи, чуть книга не впала в грязний сніг. На рахунок сюжету, я, якщо чесно, дуже довго думала, що його там взагалі нема, що це просто збірка якихось оповідань, які не мають між собою якоїсь пов'язаної лінії сюжетної, але, слава Богу, виявилось не так. Раніше я обожнювала сидіти на ось цій лавочці і читати книги, але зараз навіть камеру тримати <laughs> дуже сильно замерзають руки, так що чекає ця лавочка весни і моєї попки, яка буде сидіти з кавою і читати тут улюблені книжечки і колясочку свою катати. Я думаю, що на цьому каналі відео будуть виходити не дуже часто, тому що мене просто немає зараз. Не те, що бажання, бажання дуже багато, а немає часу знімати і взагалі багато читати книг, тому що <laughs> причина цього всього мого відсутності мого часу лежить зараз в цій колясочці, їй тільки три з половиною місяці. І я хочу не пропустити її дитинство, тому виділяю дуже багато часу, більше, ніж на книжки зараз. Я вірю, що колись ми зайдемо в цей книжковий, і я вам знімлю асортимент. Тут ціни, до речі, дуже прикольні, понижче, чим у книгарні є. Я вперше взяла лате не просто, а з якимось сиропом. Я вибрала зелений банан, то що мені сказали, що з ним дуже смачно, але не вірте, це рідчайша дрянь. Ем, я приношу свої вибачення, я просто галімо розмішала, а так, в принципі, пить можна. Ну, щось таке необичне. На фоні мене наш аграрний університет. Я одморажую руки, але щоб було красиво, я п'ю каву без перчаток. І, коротше, ми ще чуть-чуть погуляємо. Я, як завжди, вирішила стати букблогером на Ютубі. <laughs> Іменно тоді, коли в мене зарядка на телефоні тринадцять відсотків, так що побачимося вже, напевно, з вами вдома. Якщо ви будете чути якісь незвичні звуки, типу дзеленчання, агукання і так далі, як ось це, наприклад, <laughs> це грається Олеся позаду мене, так що вибачайте. Я би хотіла вам розповісти анотацію цієї книги. Її неможливо переказати, тому я вам її зачитаю.
Тому що анотації книг з магічним реалізмом пересказати неможливо. Тому зачитую. Ця книга про підковника, який вміє мандрувати світами снів, і Андреа, що ніяк не може звільнитись від тіні коханої, про Естер з родимкою у формі зернята гранату, і Тетяну, яка співає пісні невідомою мовою, про Богомила, здатного змайструвати шпильку для волосся з місяцевого проміння, і Сашу з її таємними ранковими прогулянками, а ще про Драгора, який одного дня разом із трьома корабельними скринями з'явився на порозі незвичного будинку із дахом кольору неба. А ще, як і будь-який атлас, ця книга містить карти, які, щоправда, цілковито відрізняються від всіх інших карт, що траплялись вам раніше, і якщо мати достатньо фантазії та хоробрості, то описаними тут шляхами можна вийти далеко за межі акуратно зачесаної дійсності. Ну, така анотація не могла мене захопити, тому що, точніше, не могла не захопити, тому що я обожнюю магічний реалізм, але не люблю фентезі. Я люблю, коли якісь такі нотки незвичного чогось. Господи, сусід щось пиляє. Я злякалася звуку, ну, ви розумієте, тут уже кожного звуку почнеш боятися. Я шукала цю книгу на минуточку чотири роки і знайшла її лише у нашому ніжинському книжковому магазині. Колись я побачила цю книгу у відео щоденнику Аліси з каналу Pickwick Papers, і тоді я просто загорілася. Загорілася цим автором і дуже довго його шукала, і я ще хочу е, прочитати його книжку, яка називається «Крамниця з легкої руки». Чи «Крамничка з легкої руки», якось так. Зараз на сайті наш формат на неї діє знижка, і я хочу побільше прочитати цієї книги, щоб зрозуміти, чи це мій автор, і якщо так воно є, то бистренько, поки ще є акція на цю книгу, замовити її собі. Після всього, що так воно і буде, я думаю, я навіть її не дочитаю і замовлю вже наступну, а то вдруг вона краще, чим ця. Може, я просто не з тої книги починаю знайомство. Як ви могли б зрозуміти, світла у нас уже нема, відключили, на дворі темно, тому кольцева лампа в допомогу. Я забула, що я їла останній раз в дев'ять ранку, а зараз уже майже п'ять. Секрет худеньких молодих мам в тому, що вони просто забувають їсти. Тому я зараз готую булгур з овочами і поїм, і тоді вже сяду читати. Трішки почитала, поки вона спала в мене на руках, але тут таке читання, я боюсь перегорнути сторінку, щоб її розбудити. Так що прочитала я мало, сторінок, напевно, десять.
Я вже не сама, проснулась моя напарниця по відео, лежить там, доїдає свої пальці, а я продовжую читати. Я натрапила в сюжеті на такий жалісливий сумний момент. Тут один із трьох головних героїв, які живуть в одному будинку без даху, саме він ось тут намальований на обкладинці. Його звати Андрей. Так і написано, не Андрій, а Андрей. Він гуляв в піжмурки в будинку без даху із своєю а, знайомою Етою, в яку він дуже сильно закоханий. Вони грали в піжмурки, хтось постукав у двері, вона відкрила і її запитала: ну що, ти готова, пішли? Вона така: так, звичайно, я йду. І вона кудись пішла, а він заховався за диваном. І він не хотів їй програвати, тому вирішив, що дочекається її за диваном. А вона вже дуже довго не повертається. І, як на мене, пройшло вже тижні, місяці. Він обклався всім можливим біля дивана, він зробив собі стіни із книг і її чекає. І це так сумно, він розповідає про те, які він почуття до неї має. Він надіється, що вона прийде, і за цей час, поки її нема, він, е, він читає в книжках про всі можливі дороги, які ведуть до його будинку. Пароплавом, літаком, машиною. І він не полишає надії і думає, що кожну секунду вона може зайти в будинок, а він виліз з своєї схованки, і вона його побачить. <laughs> Тому він там сидить. Це так і мило, і мило, і сумно. Багато тут таких дивних моментів. Часто на Ютубі зустрічаю таку думку на рахунок закладинок, що потрібно їх підбирати під колір палітурки. Але я не з таких людей, я з тих, які підбирають закладку просто під свій настрій. Сьогодні в мене був такий кавовий настрій, хоча нічого про каву в цій книжці немає. Все більше і більше стає таких голубих стікерів. Я тільки ось стікери підбираю під колір обкладинки. Все думала помаранчевий взяти чи синій, вирішила, що синій буде гарніше.
Покажу вам, що я в'яжу. Це шапочка для Олесі. Вона така буде за воротом, потім буде так хоп, і тут буде помпончик. Така з косичками. Я дуже люблю в'язати, особливо дитячі речі. А потім дивитися, як на маленькій голівочці це все буде виглядати. Я ще вам не розповідала про структуру цієї книги, а вона доволі незвична. Коли я почала її читати, мені було дуже багато чого незрозуміло. Наприклад, ось, типу оповідання, але насправді це просто назва розділу. Потім якесь слово є з поміткою номерка один, два. Потім хоп, така ссилочка під назвою, яку ти читаєш і ніби більше розповідається про ось це слово чи про подію, яка тут сказана. Я спочатку взагалі не розуміла, до чого ось ці ще ссылки, вони якось не підходили до попередніх оповідань. Потім другим шрифтом із такою полосочкою тут описані якісь казки, билини, оповідання, які більше розкривають цей світ або, навіть не знаю, як пояснити, просто якісь прикольні, магічно-реалістичні оповідання. Мені вони дуже подобаються. І я більше навіть чекаю ось таких ось вставок, ніж новий розділ історії. А найбільш дивнішим я вважаю ось це – картина і пустота. Якщо чесно, я думала, що ось тут має бути ілюстрація, що в мене якийсь бракований варіант, але, оказується, за картину мається на увазі типу театральна картина зіграна, яка ось тут описана, а потім хоп, і назва цього оповідання у вигляді, ніби ви побачили картину, а не прочитали оповідання. Картина створилась у вас в голові, аж тут її немає. Ось такий прикольчик. Я вже на дев'яносто сьомій сторінці, показує додаток Рорк, що це тридцять дев'ять відсотків я вже прочитала. Не за один день я точно її прочитаю. Буду до вас підключатися по мірі прочитання. І тут, до речі, такі форзаці гарні. Мені подобається.
Ну що, привіт! Добрий ранок! Добрий ранок, Україна! Прокидайся, вже час дня. <laughs> А в час дня ми е, тільки починаємо читати нормально, тому що ось ця дамочка проснулась пів дванадцята і сказала: все, гуляємо. І гуляли ми так до часу ночі. Тому мама зовсім не виспалась. І навіть зранку, коли вона заснула, і я могла почитати, я прочитала зовсім мало і заснула разом з нею. Але тепер я живчик. Поки в нас зараз є світло до другої дня, я зараз скористаюсь чайником <laughs> і заварю собі каву з молоком. Так, Леся? Каву з молоком зробимо. Трошки погуляємо вдома, почитаємо книжку. І як тільки світло відключать, що його сидіти в хаті. Така прекрасна погода сьогодні на дворі. Вперше сонце ми бачимо за, напевно, два тижні. Тому вийдемо гуляти і познімаю вам ще щось. Якісь краєвиди тут наші. І розповім, що ж я прочитала в книзі. Один із таких незвичних нових епізодів, що я прочитала, це було, коли е, прийшли міський голова до цього будинку, почав говорити з одним із мешканців і розповів, що багатьом жителям містечка не подобається, що в них немає даху. І що їм потрібно негайно е, поставити балки, закрити їх крицею і відновити <laughs> гарний естетичний вид міста. І тому наші головні герої видумали таке. Вони найняли дві бригади. Одна буде днем е, типа, будувати <laughs> їм дах, а друга вночі буде його ламати. І тому це будівництво буде е, просто вічним. І в якийсь момент всі просто замучаються дивитися за ним, спостерігати, ну коли ж там уже цей дах добудують, і не помітять, що в якийсь момент дах так і не побудується. І вони все-таки настоять на своєму і будуть жити так, як хочуть, із виглядом неба над ліжком.
Ну, нарешті в цьому відео з'явились хоч якісь книжкові полиці. Це полиці із кімнати, в якій ніхто не живе. І тому я тут склала книжки, які я вже прочитала, і російські книжки, які я ще не продала. Так що не дивіться на цю, <laughs> на цю ячеєчку, а скоро їх там уже не стане. На рахунок книги я на сто шістдесят шостій сторінці. Це ось так. Уже я перевалила за середину, звичайно, але залишилось ще вісімдесят сторінок. Я щось читаю, читаю, а ця книга ніяк не закінчується. Я навіть вже і не впевнена, що за цей день її прочитаю. Можливо, буде і третій день читання. Так що побачимо. Ну, якщо я зможу, то навіть глибоко вночі я запишу свої свіжі враження і поділюся з вами, наскільки сильно вплинула на мене ця книга, але я вже відчуваю, що сильно. Що ви бачите перед собою? Це скарб. <laughs> У мене закінчилися сині стікери, я вже почала клеїти помаранчеві. Знайшла ось такий маленький кусочок, тому що я дуже довго їх не використовувала. Ну, просто не було книги, в якій би хотілося робити якісь помітки. А тепер вона знайшлася, і ось це все, що залишилось в моїй хаті із стікерів. <laughs> Ой, я... Я в захваті. Зовсім скоро вже дочитаю, тут залишилось чуть-чуть, тридцять сторінок, і наступне включення уже буде з моїми остаточними враженнями. Ну що, друзі, книга прочитана. І вона, повірте мені, особлива, така особлива, що назавжди залишиться в моїй бібліотеці. Я буду шукати книгу Горана Петровича «Крамничка з легкої руки», тому що мені потрібно ще. Я не погоджуюсь з тим, що ось такого виду книга лише одна. Ні, таких должно бути безліч, тому що цей магічний реалізм, він переносить вас ніби в інший світ. Він заставляє вас дивитися на буденні речі з іншої точки зору. Це наскільки було захоплююче чтиво, що я дуже <laughs> розчарувалась, коли на наш формат сайті закінчилася на неї акція, але нічого, я її знайду, повірте мені, хто хоче, той знайде.
Взагалі ця книга не має якоїсь такої основної лінії сюжету, це просто розповідь про життя трьох незвичних людей в одному будинку без даху, які захотіли бути ближчими до неба. Вони неймовірні, в кожного свої особливості. Безмовна Тетяна, яка тільки співає пісні, на які злітаються зорі, Богомил, який закоханий в Сашу, Саша, яка просто зачаровує все навколо, акробатка, потім ще там був поштар, потім їхня тітонька із дзеркала. В них було дзеркало із трьома частинами світу, і в кожній частині показувалося теперішнє, минуле і майбутнє людини. І тому, якщо вас цікавило якесь питання, ви б могли підійти до цього дзеркала і подивитися, а чи станете ви, наприклад, художником в майбутньому, чи в теперішньому, що буде з вами скоро. Коротше, це було неймовірно. Тут дуже багато стікерів, я буду цю книжку точно перечитувати. І хочу вам сказати, що ця книга не для кожного. Більше всього, якщо ви знайомі із творчістю Бориса Віана, особливо його книгою «Піна днів», то ви зрозумієте, в якому стилі написана ця книга. Якщо ви шукали щось а, схоже, то ось воно. Горан Петрович, «Атлас описаний небом». Я, якщо чесно, хотіла продати цю книгу, <laughs> тому що я не в'їжджала взагалі шістдесят сторінок. Я вже навіть подивилася, скільки вона на O L X коштує а, з рук, щоб її продати, типу за такою ж самою ціновою категорією. Але добре, що я вирішила продовжити читати і зняти про це відео щоденник, тому що книга неймовірна, книга особлива, і я дуже рада, що купила в нашому книжковому магазині Ніжинському її, що вона ось там заховалася за іншими книжечками і прочекала мене не знаю скільки часу. Це видання дві тисячі дев'ятнадцятого року, зараз двадцять третій, чотири роки її вже. Але ця дівчинка знайшла, знайшла свою власницю і тепер посяде дуже гарне, почетне місце в моїй бібліотеці. Буду їй давати читати своїм друзям, щоб знайомилися з неординарною, не плоскосюжетною літературою. Знаєте, ось іменно такого мені не вистачало. І можна сказати, що це дуже гарний початок читацького року. Ой, знаєте, навіть не знаю, що ще сказати, тому що ви зрозуміли, мені книга дуже сильно сподобалася. Тому про цю книгу всього досить. Я зараз вирушаю на пошту забрати свої замовлення останні з книгарні Є і O L X. І там книжкова канцелярія прийшла мені також на Укрпошту. Коротше, наступне відео буде дуже цікавим, тому що я поділюся з вами своєю радістю, своїми покупками, тому що це для мене дуже особливі покупки, бо я в минулому році дуже сильно економила і не купувала собі книги. А тут вирішила, що живемо один раз, розщедрилася і замовила собі на O L X дуже багато Таких бажанок, які ніде не могла знайти, тому очікуйте нове відео з покупками. Дякую, що дивилися мій канал. Надіюсь, я буду сюди часто викладати відео і ми з вами подружимось. Підписуйтесь і слідкуйте за моїм книжковим життям. Дякую, що подивились це відео. Па-па!